Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми знаємо, що Ерефія скасувала акцію на параді Парадобєсії, «Бєссмєртний полк» називається. А британська розвідка вважає, що це, це для того, щоб не підкреслювати масштаб своїх втрат в Україні, тому що тепер не треба чужих дідів шукати, виставляти, копірувати і тому подібне, що тепер можна взяти кого завгодно, свого знайомого, сусіда, рідного, друга, близьких, близьких і тому подібне. І тим більше офіційно ходять чутки, що сто вісімдесят сім тисяч в них загинуло. І так, давайте подивимося цю акцію Парадобєсія. Ну, дивіться. Ну, дивіться. Виходить у нас... Да, вказівка зверху. Вказівка зверху. Давайте просто подивимося, навіщо вони дійсно, чи дійсно те, що вважає британська розвідка, чи ні. Просто подивимося. Причини скасування цього всього. Ви знаєте, до цих пір у них, ну, будемо так казати, в них через їхню пропаганду, ви бачите, у них все хорошо, у них все прекрасно. Ось, кубки, так було завжди, ось ця карта теж показує, що так було завжди, ці паради, це все, е, організація, це, знаєте, емоції, все таке було по домовленостях. Що ж тепер змінилося? <clears throat> Що вони не хочуть людям показувати. Ха, та же карта випала. Ось, ви бачите? Закон не хочуть справжніх втрат показувати. Ось, вони все ще то, що їм е, побєди не снилось, бачите, ось ці дві карти. Те, що їм і не снилося, вони хочуть замазати. Тобто не показати людям правду. Не хочуть це показувати, тому що тут дійсно, як сказати, дьявол біситься, будемо так говорити. Їхня верхівка, ви знаєте, ось це приховати щось, заховати від правосуддя. Ось, тому що, тому що що буде, якщо люди дізнаються? От що буде, якщо люди дізнаються про ці втрати? <clears throat> Ну, я не бачу, що тут якісь будуть заворушки, не бачу. Ось, але, ви знаєте, якось, ну, будемо так казати, що, да, що не хочуть народ, тобто баламутити. Ось таке слово мені йде. Не хочуть баламутити, не хочуть. Е, ще й фінанси тут. До речі, мені вже другий раз виходять великі гроші. Вже другий раз. Тобто, краще людей в неведенні, в темноті, ось. Краще їх водити по пустелі сорок років, там чи скільки, скільки він їх вже водить, ще двадцять залишилось, так? Ну, я не пам'ятаю точно, скільки років він вже править е, країною. Ось. І тут, щоб, знаєте, щоб не через ось ці обмеження, через ці, цей страх, через ось ці втрати, печальки і тому подібне, залякування, щоб люди не зібралися і не возбухнули. Щоб не було вспишок, якихось повстань, якихось заворушок. Це для цього і робиться. Тобто замовчати свої ділішечки, ось, ем, прикрити і цим, цих, цим людей залишити в неведенні, що відбувається. Ну і зберегти свої фінанси. Тобто, щоб залишилося все стабільненько. Ніби ж то стабільненько. Ось якось так я це бачу. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!